Шановні майстри, для вас унікальна новинка від Dremel. Нарешті він випустив акумуляторний гравер, потужний гравер, який комплектується двома акумуляторами, які підходять, нарешті вони підходять до техніки Bosch професійної. Е, крім того, цей гравер безщіточний, крім того, крім того, він уже йде в нових кейсах. Крім того, дуже потужна зарядка в ньому. Я впевнений, що вона зарядить повністю розряджений такий акумулятор за дві години. Е, Бачите, які трансформери. В іншому, в другому кейсіки, тут різні аксесуари, е, які ви можете користуватися. На жаль, комплектується тільки двома цангами, але ці цанги підійдуть до більшості. Це диски Дістарівський Butterfly, фреза Нектар, ось такі гальванічні диски і, звісно, фреза для вирізання отворів. Не отворів, заокруглень. Цей гравер, він, я впевнений, що потягне роботи по плитці. І пам'ятайте, що у Bosch, чим мені подобається Bosch, у нього найкраща гарантія. Звісно, ці кейсики, якщо у вас вже був мережевий, можна стикувати між собою і переносити за одну ручкою все разом. Але, але, але ось такого кутового, ще нагадую, на жаль, в комплекті до акумуляторного нема. В комплекті до мережевого є така кутова насадочка. Ну, а плиточникам без неї ніяк. Але це не головне. Не тримаєш зброю, допомагай З С У. Нам треба вигнати російських вбивць і окупантів з України. Слава Україні!